Долучаємо до нашої розмови Тараса Висоцького, це перший заступник міністра аграрної політики і продовольства України. Пане Тарасе, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Пане Тарасе, отже, скажіть нам, будь ласка, так коротко характеризуйте, що в нас зараз з посівною, чи дійсно у нас буде менше посівів і, і чим це, можливо, нам загрожує?
Якщо ми говоримо про посів озимих культур, то є дві групи: зернові, це пшениця, ячмінь і жито, та олійні, це там тільки озимий ріпак. Ну, озимий ріпак, він вже посів завершений і, в принципі, площі не зменшились в порівнянні з минулого року. А ще триває посів озимих культур. Тут є два аспекти. Якщо ми порівнюємо кількість посіяних гектарів там, станом на сьогодні, порівняно з аналогічною датою минулого року, то посіяно навіть на сім відсотків більше. Чому? Тому що цього року не було інтенсивних дощів, вересень-жовтень, а минулого року, може пам'ятаєте, весь вересень майже був в дощах, фізично не мали змогу.
Вересень був дощовий.
А тому посіяно на сьогодні більше. Але якщо ми дивимося на прогноз, то, на жаль, дійсно прогнозується, що в кінцевому підсумку площі цього року будуть меншими, ніж минулого року. Правда, наш прогноз показує, що вони будуть менші десь на три-п'ять відсотків, але все ж трішки менше, ніж минулого року.
Угу. Угу. Е, як це вплине на нашу продовольчу безпеку, якщо вплине? Умовно кажучи, чи, чи, буде, чи будемо ми забезпечені продовольством і що, що буде з експортом?
Знову ж, тут перш за все буде вплив на експорт, оскільки ми продовжуємо вирощувати набагато більше продукції, ніж споживаємо. В цьому контексті фактично з цієї площі навіть зменшеної, яка буде посіяна, ми зможемо спожити на внутрішньому ринку ну, не більше там, сорок відсотків. Ну, це максимум, можливо сорок п'ять відсотків. Тобто все рівно буде мінімум вдвічі більше зібраний врожай, ніж ми споживаємо. Але однозначно це матиме вплив на експорт, оскільки е, все, що ми не споживаємо на внутрішньому ринку, ми намагаємося експортувати. Тому все ж наступного року експорт тої ж самої пшениці, як основної озимої культури, е, буде зменшено.
Угу. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, на які е, культури робитимуть ставку фермери? Ну, можливо, є якийсь певний аналіз. Бо ми бачимо, як відбувається там перерозподіл. Наприклад, торік спочатку був дефіцит гречки, засіяли більше гречки. От на яку культуру робитимуть?
Є такі декілька культур, які сіються не в таких масштабах, як мільйони гектарів, але дійсно їхня площа залишається більшою, ніж до воєнний час. Ви вже згадали гречку. Наприклад, наступний цукровий буряк. Його цього року знову ж десь на п'ятнадцять відсотків більше посіяли, ніж попереднього року. І е, досить є таким вигідним вирощування цукрового буряку, і також експорт відбувається. У нас також достатні площі е, менших культур, як гороху, вівса, е, які вирощуються. Якщо ми говоримо про культури, які займають мільйони гектарів, тут є дві великі групи – зернові та олійні культури. Ми бачимо, що тенденція до зменшення площ зернових, відповідно зростання площ олійних культур зберігається, і, скоріш за все, вона ще буде актуальна наступного року також.
Угу. Так. Пане Тарасе, дякую за інформацію. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.